На відеогляді стробоскопи на шість діодів жовтого кольору. Мають ось такий ось пульт керування, що відкривається. В ньому чотири кнопки для переключення режимів. Режимів тут дванадцять. Так, можна побавитись дуже довго, але виключимо, продовжимо. Вони виготовлені, ці стробоскопи, з пластику. Верх теж пластик. Знизу ось так ось виглядають. Мають два отвори для кріплення. Кріпляться вони на ось такі болтики з гаєчками, які йдуть в комплекті на всі чотири стробоскопи. А також мають таку ось підкладочку, яка монтується під сам, під саму лампу. Ось так ось. По розмірам вони у нас йдуть десь одинадцять сантиметрів длина, висота три та товщина десь приблизно один сантиметр. Монтуються вони зазвичай в бампер або в решітку радіатора. Ось. Ці лампи мають ось такі ось кабеля, які входять в модуль керування. Ось такий він має вигляд. Е, на задній кришці модуля двосторонній скотч. Можна приліпити, щоб він там вам ніде не заважав. Підключення. Підключення дуже просте, має два проводки плюс та мінус. Підходить на легкові та грузові автомобілі, що це дванадцять-двадцять чотири вольти підключення. Ось так ось лампи виглядають. Дякую вам за огляд. Якщо сподобалось, замовляйте.